Доброго дня! Сьогодні відеоінструкція про налаштування для мобільних пристроїв смарт-каталогу від G+. Смарт-каталог – це інтерактивний фасад, який надає можливість зручно для забудовника сконфігурувати власний інтерактивний фасад, на якому потенційні покупці нерухомості можуть підібрати квартиру. Індивідуалізація такого фасаду складається з багатьох опцій, з великої кількості опцій, і вже ми розглядали такі опції, як зміна порядку виводу певних блоків та елементів. Наприклад, в попередній відеоінструкції, посилання на неї є в описі до даного відео, я розповідав, яким чином змінити порядок виводу. Наприклад, спочатку виводити план поверху, а потім характеристики даного поверху. Точно так само зараз я демонструю характеристики вже безпосередньо об'єкту нерухомості квартири. В даному випадку я демонструю 703 квартиру, ось вона, а фотографія, медіафайл цієї квартири і форма знаходяться нижче. Таким чином, часто у забудовника буває задача налаштувати порядок виводу елементів. Наприклад, таблицю з характеристиками, це можуть бути будь-які характеристики, як видові, так і експлікація приміщень, і характеристики площі, і черги здачі об'єкту нерухомості, і площі, і так далі, можуть бути виведені нижче. Тобто спочатку медіафайл, графічне відображення, а потім вже характеристика об'єкту нерухомості. Для того, щоб реалізувати таку логіку відображення на мобільних пристроях, безпосередньо необхідно увімкнути налаштування, спочатку виводити фотографію об'єкту нерухомості. Давайте розглянемо. Зараз бачимо в налаштуваннях мобільного інтерфейсу в мобільному емуляторі опцію фотографії квартири зверху. Активуємо дану опцію, зберігаємо її. І тепер, коли ми переглядатимемо об'єкт нерухомості, давайте зараз ми переглянемо об'єкт нерухомості точно такий самий, тобто поверх 7, об'єкт нерухомості 703. Ось. І бачимо, що вже в даному випадку, коли ми змінили налаштування і тепер виводимо фотографію квартири вище, в даному випадку це одна фотографія, якщо додано декілька фотографій, то це буде слайдер з фотографій. Тим не менш, ми бачимо, що спочатку у нас виводиться фотографія об'єкту нерухомості, а далі вже в табличній формі характеристики даного об'єкту нерухомості. Таким чином, використовуючи лише адмін та опції, можна налаштувати власну логіку відпрацювання смарт-каталогу для забудовника і надати індивідуальний користувацький досвід саме для ваших покупців нерухомості. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал, обов'язково рекомендуйте українські професійні національні рішення, які надають можливість забудовникам продавати та заробляти більше. До зустрічі в наступному відео.